Львів, 155 років тому. 29 вересня 1866 року. Одна з найвідоміших особистостей ХХ століття. Історик, редактор, голова Центральної Ради.
Українська Центральна Рада всього видала чотири універсали, які визначили етапи створення Української держави від автономної до самостійної.
На банкноті номіналом 50 гривень зображений портрет Михайла Грушевського.
2000 наукових праць. Під час навчання почав писати свої перші оповідання, які надсилав відомому українському письменнику Нечую Левицькому. З його допомогою він опублікував свої оповідання.
Так, капітан!
Помер 24 листопада 1934 році.
В Кисловодську на 69-му році життя.
Колишній голова Центральної Української Ради.
Помер від сепсису через 3 дня після операції.
Михайло Грушевський. В ролях: Огурчак Домініка, Михайло Грушевський, Лангазов Мирослава, його помічник, Лакатош Вікторія, Лакатош Іванна, ведучі Опаленик Ванесса, оператор, і Лангазов Ярослава, режисер монтажу.